Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачні налисники без борошна та цукру. Хм, я знаю, що ви зараз подумали, та хіба таке можливо? Та чи будуть вони смачними? Друзі мої, вони будуть не просто смачними, вони будуть дуже смачними. Не вірите? Тоді давайте готувати разом. Я теж не вірила, але коли спробувала, була в повному захваті. І тепер налисники буду готувати тільки так. В чашу блендера насипаю один стакан двісті п'ятдесят мілілітрів вівсяних пластівців, наливаю два стакани, це п'ятсот мілілітрів молока. Сюди ж додаю два яйця кімнатної температури, а також дрібку солі. І це все. Тепер закриваю чашу блендера і буду збивати блендером до тих пір, поки суміш буде абсолютно однорідною. Скільки часу займає збивання блендером, залежить від потужності вашого блендера. І, до речі, вівсяні пластівці беріть ті, які зазвичай ви готуєте на плиті п'ять-десять хвилин. Подивіться, друзі, ось така суміш повинна вийти, вона досить рідка. Так і має бути, бо налисники вийдуть тоненькими. Але якщо ви хочете, щоб вони були такі товстіші, як млинці, тоді додайте більше вівсяних пластівців. Ну а тепер будемо смажити налисники. Робимо, як зазвичай. Пательню необхідно змастити рослинною олією або, в моєму випадку, це топлене масло гі. Вона повинна бути дуже добре нагріта. Наливаю тісто на розігріту пательню і розподіляю його по всій поверхні. Смажимо налисники на вогні нижче середнього до тих пір, поки поверхня налисника повністю не буде сухою. Коли це сталося, налисник можна перевертати на другу сторону. Не дивлячись на те, що тісто дуже рідке, налисники добре смажаться і за допомогою лопатки їх легко зняти з пательні. Пательню бажано брати з антипригарним покриттям. Посмажені налисники за бажанням можна змастити вершковим маслом. З чим подавати такі налисники? Вони чудово підходять як з солодкими, так і несолодкими начинками. Для несолодких начинок це можуть бути тушковані гриби, м'ясо, тушкований фарш, капуста. Для солодких це джем, солодкий соус, тушковані яблучка з корицею та цукром. Вибирати тільки вам. Чесно кажучи, коли я вперше готувала ці налисники, то у мене був дуже великий сумнів, що вони будуть несмачними. Але, друзі мої, я дуже помилялася. Обов'язково приготуйте і порадуйте своїх рідних такою смачною стравою.
Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Підписуйтесь на мій інший канал Файна кухня, посилання залишу під відео. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Готуйте з любов'ю і хай у кожного з вас все буде в житті добре. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!